Привіт, друзі! Як вам така краса? Я вийшла на вечірню прогулянку. Зніму якесь таке відео для вас. Ну, як завжди, спокійненьке про природу. Я знаю, що вам такі подобаються. Вони і мене відволікають від різних думок негарних, і вас. Я знаю, ви мені пишете. Я радію, що вам приємно і мені приємно. Зараз пройдемося отут, глянемо, як там наша компостна яма. Тут, де я постійно землю беру для своїх томатів. Бачили, які вони в мене вже вимахали? Хто не бачив, то перейдіть, подивіться в моїх попередніх відео. Я нещодавно їх пересаджувала, вони в мене вже в коліно, вже томати навіть є маленькі, огірочок є, а перець ще не цвіте. Так, бачите, як вони скидають тут все, газонна трава, оце все воно так гарно перегниває. Супер просто. У мене, до речі, дивляться люди з готелю, питають мене, де ви берете землю. Я кажу, ну там компостна яма біля нашої. Навіть це не яма, а просто от, ну, така частина території. Бачите, отам я постійно беру. І отут беру так само. Тут така земля більш глиняна, а там саме перегній. Компост хороший. Майже напроти нашої зупиночки. Тому що я ж кажу, навіть з нашого готелю люди запитували, де я землю беру. Ну, можна постаратися, в принципі, знайти де завгодно. Але тут просто тим, що вона вже готова, не потрібно ніяких добрив, нічого. Воно саме росте, воно перегниває, воно супер. Плюс тим, що не потрібно купувати, кошти тратити на це. Ну і плюс великий, що колупати його простіше, чим просто так десь піти і нарити землю тут не дуже так просто. Особливо без лопати, вона з камінням. Ну, я вже про це говорила не один раз. Повторюватися не буду. Мені так подобається, що перенесли цей готель для жучків ось сюди під дуб. Бачите? Ось він. Тут дуб такий красивий. Видно, що старий. Так, збільшу трішки огляд вам. І виходить, що саме йому тут місце. Воно так гарно. Бунраті Бак Хотель. Зараз поки ближче, може хто не бачив моїх старих відео, оцей, не знаю, ящик чи будинок стояв отам, в кущах, де я тільки що була. А зараз його сюди перенесли. І, ну, мені дуже подобається місце для нього.
Сьогодні дощик у нас був, може ще буде. Я, до речі, парасольку не брала. Не знаю, щось я не подумала про те, що може бути дощ. <laughs> Дивіться, сонце просто вийшло в день. Да, був сьогодні вдень. Я вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, в який з днів той дощ є, тому що він то є, то його нема. Періодами так. Ось, але там хмара така, ну не знаю, ну немає, не повинно бути. Ось зараз, напевне, обійду тудою, де я завжди ходжу, щось вам, може, покажу красиве. І у мене сьогодні по плану розвивати, так сказати, ой Боже, асортимент моїх відео в Ютубі. Ну, відповім знов на запитання своїх глядачів на рахунок офіційної частини життя мого тут, чи нашого життя тут, я навіть не знаю вже, як правильно казати. Ось, тому що там трішки накопилося запитань, я так стараюся раз в 2 тижні, раз в тиждень випускати подібні відео, щоб, ну, люди не втрачали інтерес і дійсно, що це такі важливі запитання задають, які навіть пишуть, що допомагають відповіді на які людям. Тому також сьогодні постараюсь записати таке відео. Зараз іду і в голові собі складаю приблизний план, на які запитання я маю відповісти. Поки що нема в мене такої звички записувати все, вести якийсь, знаєте, конструктив, щоб було простіше. Всі відео, які я записую, вони всі йдуть з голови, вони всі йдуть від емоцій, вони всі спонтанні. І мені так подобається вести канал. Але, знаєте, стикнулася з такою проблемою, що забуваю трохи. От є у мене теми, які я б хотіла розповісти, там дати відповіді, чи там просто про щось таке поділитися, що б я хотіла. А потім я раз і забуваю про це. Напевне, потрібно якось все-таки записувати свої ідеї, щоб якось було більш простіше потім, щоб менше на це часу витрачати, то і вам щоб було цікавіше. Дивіться, які гортензії, блакитна вон, рожева, бачите, які красиві тут. Тут дворик такий гарний зробили. Це в цьому році, до речі, паркан робили. Оця господиня. Тут інжир. Ми з Максимом на нього чекаємо, його ніхто тут не збирав. Я маю на увазі господиня, дивіться, скільки його тут. Він тут гниє навіть, а ні. Вона розстала, слухайте. Ось дивіться, які. Ну ще зарано. Троянди красиві такі. А ці квіточки милі, подивіться. Я ж казала, що знайду все одно щось красиве, щоб вам показати.
Які вони. Я вже якось розповідала, говорила, як вони називаються. От, десь у моїх відео це є. О, тут, до речі, ж стадіон. Дітки зазвичай грають. Вон там, я вже його якось показувала в своєму відео під назвою «Зустріла файних людей». Оце, до речі, отакий вагончик, чи не знаю, ящик, де можна чи викинути свої речі, одяг. Ось, бачите, просто сюди кидаєте, щоб не в сміття. Ось. А ну, комусь, може, вони знадобляться. Але потрібно попрати перед тим, щоб речі були в належному стані. Я вже про це думаю, мені там деякі речі потрібно викинути. Треба буде сюди прийти і викинути їх. Ось стадіончик. Давайте тако обійдемо зараз. А вже, напевне, потім піду туди далі. Тут я якось гуляла, коли... А що це таке? А, хтось термочашку розбив. Коли ромашки якраз цвіли. Збирала на букет. Вон, ще трошки залишилися. Ось також дуже красива квіточка. Бачите? Я вже в своїх відео також показувала і говорила, як вона називається. Ну, звичайно, що як буду монтувати, то, напевне, напишу <laughs> її назву. Тому що, чесно, мені дуже важко, особливо коли назва не українською мовою, то мені дуже важко запам'ятати. А що це таке? Подивіться, яке красиве. Хоча давайте я, напевне, все-таки зараз разом через застосунок вам і покажу, тому що, ну, так, напевне, буде якось більш коректніше, тим більше в мене зараз якраз з собою інший телефон є, і я можу це зробити. Так, друзі, це у нас ломеніс виткий, бачите? От. Ось як він виглядає, він затягнув тут все, подивіться. Мені взагалі він наче на дикий виноград чим. А ні, він навіть більш на клематис схожий. А, так це і є клематис, чекайте, я ж не дочитала. Вітальба, бачите? Це клематис Вітальба. Ну, такий він цікавий, як живопліт, який там можна використати для того, щоб притінити якусь альтаночку, забор. Взагалі супер. Альтернатива дикому винограду, до речі, подивіться, який він шикарний. Можна було б з нього насіння взяти. Давайте глянемо оце, що я вже казала, щоб уже коли буду я монтувати, щоб уже не повертатися до цієї теми. Ось оце хочу показати вам. Що це таке?
Може, ви знаєте. Пишіть, мені було б приємно, якби ви побільше коментарів мені писали. А, оце те, що я не можу вимовити, і, звичайно, що я не запам'ятаю. Напишіть, як воно українською мовою, будь ласка. Я навіть читати це не буду, тому що це буде звучати смішно. Так, і що я ще хотіла вам показати? А, ну тут, в принципі, напевне, нічого нема. Оце дві рослини, що я не знаю. Якщо зараз щось ще побачу, то знов подивимося. Бачите, скільки, боже, як все затягло, як вам показати. Подивіться, які джунглі. Все позатягувало, як же ж тут гарно, боже, подивіться. Мені взагалі так подобається. Ой, супер-супер. А це ж, напевне, звіробій, наскільки мені не зраджує моя пам'ять. А ну давайте. А може щось схоже на звіробій, може я помиляюся. Зараз глянемо. А ні, напевне, це не звіробій. Це ні, це якась яковея звичайна. Яковея вид квіткових рослин родини айстрові. Звичайний, бачите? Не звіробій. Я вже давно, якщо чесно, звіробою не зустрічала, вже й забула, як він виглядає. Хоча вдома, якби це було, я б точно сказала, а он звіробій росте. А тут вже його й нема. Може, де і є, але я його не бачила. Там, до речі, отам наверху, отам на горі вже ожина чорна. Слухайте, як все швидко. Ось тут ромашечки красиві такі. А що це таке? Давайте ще оце глянемо. Що це в нас таке цікаве? Це у нас хіперікум якийсь. Отак воно квітувало. І такі в нього плоди. Бачите? Так що неочікувано я тут ще і трішки повивчаю назв рослинок. А оце? Чи це часом не якась лікарська ромашка? Якщо це вона, я візьму на чай. А ну давайте, давайте, друзі. Я вже там, до речі, стільки трав насушила, я вже 2 місяці сушу. Скоро буду формувати чай. А ну-ка. Це взагалі пижмо дівоче, слухайте. Маруна, маруна дівоча, як маруна, багаторічна трав'яниста рослина роду пижмо родини айстрові. Бачите? Ну, от як важливо розумітися у травах. Ось глід уже доспіває, вже скоро буде. Чуть не назбирала маруни. Може, вона і нормальна, ну давайте почитаємо про неї. Може, вона і не отруйна. Може, її можна на чай? А ну давайте. Отруйність.
Так. Не застосовувати під час вагітності або при порушенні згортання крові, виразки ротової порожнини. Так. Припинення крові може привести до голодного тривоги та безсоння. Коротше, друзі, напевне, краще його не використовувати без призначення лікарів. Я до цього ставлюсь дуже серйозно і вам раджу. Маруна. Так, а оце ж... А це зніт шорсткий. Травянистих родин анагрові. Поширений у Африці. Отруйність. В одному повідомленні йдеться про те, що рослина може бути отруйною. А дуже схоже на іван-чай. Також росте вверх і також листочки дуже схожі. Бачите? Ну я, коли його бачила, я сумнівалася, зразу сумнівалася. Це чимось схоже на відношення до грибів. Має бути в людини, я вважаю, що дуже серйозне відношення до вживання грибів і так само до вживання трав. Якщо ти не впевнений, хоч трішечки ти сумніваєшся, краще його не брати. Розумієте? Тому от раніше я назбирала вже іван-чаю і насушила його. І він схожий здалека, тільки в нього квіточки вверх більше ростуть, і їх більше, вони зверху квітують. А тут, бачите, якось отакими, я не знаю навіть, як сказати, гілочками. Але це не іван-чай. Ну, мені от здалека, якщо так подивитися, то схожий. І листочок дуже схожий. Так що потрібно бути дуже обережними в цьому. То можна такого назбирати, що потім і не знатимеш, від чого ти, так сказати, ласти склеюєш. Цікаво, якщо мене тут закриють, я кудись вийду, чи прийдеться лізти через забор. <laughs> Ой, божечко. Тут навіть ось поїлка стоїть. Бачите? Хтось напував когось. О, це щось схоже вже на глуху кропиву. Це те, що я так само хотіла назбирати на чай, але сплутала із також глухою кропивою. Якось вона називалася, ну вона така з запахом була, смердюча. Та вона була і не отруйна, але вона для чаю не годиться. А от оце, що це таке? Дивіться, як цікаво виглядає рослинка. Ну, це вона чи це не вона? Чистець болотяний. Багаторічна трав'яниста рослина родини губоцвітих. Бачите, схожа також трішки на глуху кропиву. Це не воно, отруйність. Уникати під час вагітності та годування груддю. Бачите? Оце якщо є таке застереження, що не можна вагітним, то я і думаю, що таку рослину краще і не вагітним не вживати в чай. <laughs> Так що якось так. От уже добре тут, боже.
Отам, бачите, рухається щось посередині. Спробую приблизити он. Ото горлиця, ота велика така голубка. Щось вона там об'їдає, а я чую якийсь шорох. Якийсь звук незрозумілий. А то пташка вже заховалась.
А я ось присіла, бачите, ось є такі тут стільчики. Так добре тут взагалі, тільки сонце за хмарку зайшло, але для моїх очей, я вже казала, колись постійно жмурюсь. Ось дуже воно якось боляче. Тому перемкну камеру. Дивіться, яке небо сьогодні неймовірно гарне. Взагалі красиво. Тут ось ворота. Нікого нема. Діти сьогодні не грають. А я з собою брала каву. Зараз так відкрию сюди ближче. Нема в мене термочашки. Вже не раз шукала в Лідлі. Дорогу не хочу купувати. Дома є, тут нема. То я ось каву набрала в таку пляшечку ось із соку, але...
Ой, смачна. Ой, добре.